Нас тут сюди зараз вижен. Нагадує церкву, батюшка ставить. Бом. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Господу помолимся.
Я б, звичайно, тут десь, щоб не чекати, кави можна десь випити, я не знаю. Чи привезти, чи принести. Що таке?
Я не піду на цю екскурсію, вона заставляє робити упражнення.
Мама.
То і ми будемо через це проходити.
Да.
Зарядку. Я не йду на зарядку. Манала, у мене завтра така буде зарядка. Я на зарядку не йду. Віка на зарядку за мене.
Ну, якщо ви не хочете взагалі, то можете поїхати, я і сама потім приїду до вас.
Ні, так ми можемо зараз на пляж піти.